Знов порушили повітряний простір НАТО. Польща вимагатиме у Росії пояснити проліт ракети до їхньої країни. І з такою заявою виступили у тамтешньому ем зе ес. Також дипломати закликали Кремль припинити терористичні авіаудари по жителях і території України та війну і вирішити внутрішні проблеми країни. Про те, що російська ракета таки залетіла до Польщі, підтверджували і в Збройних силах. Кажуть, боєприпас залетів до них у районі села Осердов Люблінського воєводства на тридцять дев'ять секунд. За рухом ракети ще з західних регіонів України стежили польські військові радіолокаційні системи. І врешті довелося підняти у повітря польську авіацію та літаки союзників. Однак, як зазначили у командуванні наших сусідів, вони знали траєкторію польоту і було зрозуміло, що цей об'єкт не попрямує вглиб Польщі і не має цілі на польській території. Відтак і не збивали. Від початку повномасштабного вторгнення ракети країна-агресора не вперше порушують повітряний простір Польщі. У двадцять другому році від уламків російського боєприпасу у прикордонних регіонах навіть загинули дві людини.
Monitoring obejmował kilkanaście rakiet w stronę obwodu lwowskiego.
Ми відстежували більше десяти ракет, спрямованих на Львівський район. Цей моніторинг також передбачав обмін інформацією з українською стороною.
Ten monitoring polegał na wymianie informacji ze stroną ukraińską.
Об'єкт спостерігався польськими військовими радарами протягом усього польоту.
O godzinie czwartej czterdzieści trzy doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej Rzeczpospolitej przez jeden z rosyjskich pocisków.
Ми вжили усіх заходів задля безпеки, задіяли польські та союзницькі групи, які керували літаками еф шістнадцять.
Obiekt leciał w polską przestrzeń powietrzną na wysokości miejscowości Oserdów w województwie lubelskim, w województwie lubelskim i przebywał na terytorium naszego.
Якби були якісь передумови, які вказували б на те, що ракета прямувала до будь-яких цілей, розташованих у Польщі, звичайно, ми б її збили.